Доброго дня! Ось для гурманів сьогодні пропонуємо величеньку акустичну систему від виробника ZXX, модель 5520. Це вже така велика колонка, приблизно десь 80 см угору. Два динаміка по 10 дюймів. Потужність такої акустичної системи близько 200 Вт, 250 Вт. Вона і гарна за своїми показниками, і саме головне, що всі ці динаміки, це два динаміка спереду по 10 дюймів і ще 4 динаміка по бокам 3 дюймові.
Акустична колонка 5520, 200 Вт.
Всі ці динаміки виграють дуже гарний звук, який, я думаю, сподобається усім нашим слухачам.